Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і з вами наша постійна рубрика LuxDigest. До наших менеджерів останнім часом надходить велика кількість запитань, як розрізнити помпу виробника Італія і Китай. І сьогодні ми вам про це розкажемо. Основна атрибутика, яка повинна бути на кожній помпі, а саме, це є етикетка, грубо кажучи, це є паспорт помпи, на якій вказано, де виготовлена, країна, походження, дата і також дуже важливий момент – її серійний заводський номер. Переважно на китайських помпах цих всіх речей нема від слова взагалі, а якщо вони є, то вони відповідно повторюються, так як це виробництво не є заводським. В світі існує декілька видів і типів маркування помп. А саме, це є етикетка, це є лазерне гравіювання, яке практично неможливо підробити. І третій варіант, який використовують японці, а саме литво на корпусі, де чітко виливається лого, а також серійний номер. Так ж, які помпи, на експертну думку компанії LuxWash, є найзахищеніші на ринку? Номер один, і це помпи, з якими працює компанія LuxWash, це є помпи Annovi Reverberi. Так як етикетка є вигравіювана за допомогою лазера. Це є дуже важливий момент, так як його практично неможливо підробити. На другому місці це є помпи компанії CAT, японці. Це є литво, де безпосередньо в процесі виготовлення корпусу назва помпи, а також її серійний номер виливається на корпусі. Більшість інших виробників використовують саму звичайну етикетку, яку без проблем можна здерти, надрукувати всі необхідні дані і знову ж таки її наклеяти назад. Таку методику використовує більшість компаній. Тому компанія LuxWash прийняла рішення бути максимально захищеною на ринку і працювати з компанією Annovi Reverberi. Коли компанія LuxWash проводить тендер, де ми маємо показати походження обладнання, наше виробництво, а також кінцевий монтаж, дуже важливий момент. Виробники дають вам всі необхідні документи і паспорта походження даних продуктів. Якщо помпа була завезена офіційно в Україну, вона має обов'язково інвойс походження, який ми неодноразово при участі в тендерах прикріпляємо до даної документації. При замовленні помпи дуже важливий момент. Потрібно уточняти розмір вала. В всіх італійських помпах це є 29 мм.
Якщо ви замовите і вам прийде китайська помпа, дуже важлива точність – це навіть соті міліметра. Якщо буде декілька сотих менше або більше, то у вас наслідок розіб'є підшипники або просто помпа не ввійде в двигун. Таким чином нанесе шкоду обладнанню і ваша мийка вийде з ладу. Друзі, компанія LuxWash закликає вас працювати виключно з перевіреними продуктами, так як в кінцевому результаті це зекономить ваш час, ваші гроші і у вас не буде головного болю. І пам'ятайте, якщо мийка, то LuxWash, а все решта – це компроміс з самим собою. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!